У нас на сьогоднішній день, е, згідно даних, які дає оператор, ми бачимо, в громадському транспорті можна розрахуватися банківською карточкою, можна телефоном через N F C, можна розрахуватися транспортною карточкою, можна зручним створити безкоштовний мобільний додаток, створити карточку е, і теж розрахуватися, тобто безліч варіантів. І також додається варіант щодо е, можливості розрахуватися, це разовим квитком, який можна було придбати в терміналі. Він буде коштувати п'ятнадцять гривень, е, дві поїздки – це тридцять гривень е, в обидві сторони. Е, Але, е, судячи з досвіду інших міст, це місто Луцьк, яке відійшло повністю від готівкового розрахунку, місто Вінниця, е, це дуже мала кількість використання, практично всі користуються транспортними карточками, віртуальними, через мобільний додаток та банківськими картками. Ми ще бачимо використання готівки – це п'ятнадцять відсотків. Е, Якщо говорити про електротранспорт, це тролейбуси і комунальні автобуси, бо ми там бачимо сто відсотків облік готівки, е, у приватного перевізника, на жаль, ні. У нас зараз, е, якщо ми говоримо про е, термінали тільки оператора, це е, більше тридцяти терміналів, і вже інформаційні листівки е, в деякому транспорті розміщені, на цьому тижні вони будуть закінчені. Е, Якщо говорити про інші термінали, це більше ніж двісті терміналів, які е, компанія EasyPay, це айбокси, які стоять в наших магазинах, мафах і в торгових центрах. Е, Заходимо на транспорт Житомира, і придбати разовий квиток або поповнити транспортну картку, придбати разовий квиток. Е, Буде запропоновано варіанти, е, тридцять гривень вносимо і отримуємо квиток. Один не можна придбати, це е, політика практично всіх операторів по місту, хто переходить, тому що е, оплата за банківські послуги з одного квитка е, практично, так як ми в Ощаді поповнюємо і в інших банках, там більше десяти гривень, тому е, оператор це взагалі не видно. Це квиток виходить менше п'яти гривень для перевізника. Термін дії квитка сорок вісім годин, і можна буде скористатися на, е, на протязі сорока восьми годин. В терміналах, е, які е, оператора, на жаль, там немає інших послуг, тому здачі вони не видають. Інші термінали, це які більше двохсот, можна кошти залишок перерахувати поповнення мобільного телефона або на інші послуги, які представлені в даному терміналі. Якщо ми поповнюємо термінал, так, можна звернутися в компанію CityCard, написати заяву і одразу кошти перекинути на любу банківську карту, на будь-який рахунок. Для пасажирів, які е, не отримали інформацію вчасно, можливо, ну, не донесли ми зі своєї сторони, е, в окремих випадках все ж таки водій буде е, видавати квиток. На сьогоднішній день е, у нас дуже багато питань е, з приміськими маршрутами, це формування спільної мережі, це відшкодування за перевезення пільгових категорій і так далі. І ще, на жаль, попрацьовуємо. Але ми зверталися від себе особисто вже е, і в наше профільне міністерство, і в Укртрансбезпеку щодо проханням змін в закон України про транспорт, саме частину е, сьому щодо погодження маршрутів приміських, які проходять, і інші питання, які все ж таки суперечать на при формуванні і, е, і тарифу, і мережі міської, і приміської. Часові обмеження у нас будуть працювати, у нас буде пільгова вартість е, на проїзд до десятої години, це п'ять гривень, це у нас для пенсіонерів та е, людей з інвалідністю третьої групи. І з десятої до шістнадцятої залишається безоплатний проїзд при валідації.